У нас ожеледиця дуже-дуже слизько. Я побачила, що в Києві зараз робиться те саме, навіть гірше. Згадую свої студентські роки, особливо коли ввечері кудись там біжиш на курси, на танці, на спорт, на йогу. <laughs> По цим схилам, то вгору, то вниз, не знаєш, чи будеш їхати на п'ятій точці чи ні. Так ось хочу нагадати, хто не знає, ось зняла з себе черевичок. <laughs> Так, компанія називається Kimberfield. У Франції їх шиють. Альпійське взуття з отакою системою. Тобто ви відкриваєте і тут, бачите, є за що зачепитися. А потім складаєте, якщо вона вам не потрібна. Можна відкривати зверху, можна на п'яточці, можна дві зразу. Для міста це просто, ну, це суперсистема. Якби років 20 назад ця система існувала, це для мене було велике щастя. Я користуюся, дуже-дуже класна якість. Трошки ось тут, ось оці бока, такі вони жорсткі, треба розносити, так? Тобто, хто любить вдягати тепленькі шкарпетки, можливо, треба брати на розмір більше. Компанія, ще раз фотографую, бо для міста це просто суперсистема. Бачите? Реально рятує життя. <laughs> Ось така невеличка порада.